Понад 30 тисяч хасидів прагнуть приїхати до Умані на Рош га-Шана. Про це повідомляє Державна служба України з етнополітики і свободи совісті. На яку кількість паломників розраховують цього року в Умані та як відбувається підготовка міста, говоримо далі. На зв'язку голова міста Ірина Плетньова. Пані Ірина, я вас вітаю.
Доброго дня. Вітаю.
Цього року паломництво відбувається на тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну, так само, як і минулого року. І вже 2 роки поспіль закликають і ви закликаєте, і керівництво області, і керівництво держави не приїжджати до Умані задля безпеки. Чи зараз вже видно, чи дослухаються паломники до цих рекомендацій?
Ну, другий рік поспіль дійсно я звертаюся до паломників з проханням не їхати в наше місто, тому що не тільки в місті Умані, а й загалом по нашій державі, по Україні повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І ми не можемо забезпечити безпеку паломникам, так як і, скажімо, навіть і своїй громаді, тому що ніхто не знає, що в голові у росіян і як вони себе поведуть в який момент. Звичайно, територія паломництва, вона це невеликий мікрорайон, в якому проживає декілька тисяч населення. Але коли з'їжджається на святкування Рош га-Шана 30 тисяч і більше людей, в минулому це було 23 тисячі. Це сильно густо заселено, виходить, територія, яка не в змозі прийняти таку кількість людей. І ми не можемо забезпечити всіх бажаючих приїхати укриттями для того, щоб люди мали змогу перебувати в безпеці, якщо, не дай Бог, повітряна тривога.
Зараз видно, скільки людей прибуває. Чи зменшився потік паломників?
Ну, поки про це говорити зарано, тому що основна кількість паломників планує приїжджати після 10 числа, святкування Рош га-Шана з 15 на 17 вересня. І тому буквально після 10 вересня почнуть з'їжджатися. Але хочу ще раз зауважити про те, що найпростіших укриттів і ПРУ на цій території не так багато. І якщо по тим перевіркам, які провела наша комісія, Це 12,5 тисяч людей, які б могли б укриватися на цій території в найпростіших укриттях і в ПРУ.
Це саме на території, де проживають хасиди, хасидський квартал.
На території, де проживають паломники, де перебувають паломники, це ж повинна бути й доступність, правильно? Вони ж не зможуть перейти через все місто і знайти укриття на іншій території. Це повинна бути доступність.
Пані Ірино, яка кількість укриттів на території компактного проживання паломників?
Дивіться, на території паломництва є 29 будівель, які мають підвальні або цокольні приміщення. Це 24 таких приміщення, з яких можуть використовуватися як найпростіші укриття. І вони мають можливість потенційно прийняти, якщо чітко, то це 12 566 осіб. Але не всі із даних об'єктів навіть введені в експлуатацію або мають документи на початок будівництва, дозвільні документи на початок будівництва. Тому навіть не за всі ці укриття ми можемо гарантувати, що там точно буде безпека, тому що немає проектних робіт на будівництво і немає, скажімо, не перевіряли, ДБК не приймало ці об'єкти, вони не здавалися в експлуатацію. Ми не можемо гарантувати, що вони дійсно відповідають всім вимогам для того, щоб...
А про це є попередження на дверях чи поблизу цих укриттів?
Звичайно, всю цю інформацію доводилося неодноразово, як і до Міністерства закордонних справ, так і до паломників. І на всіх рівнях ми про це говоримо постійно, щоб люди розуміли про те, що вони, тільки вони персонально будуть нести відповідальність за їхнє життя, тому що місто не може гарантувати те, чого немає.
Чи ви обговорювали попередньо, як будуть відчинені двері в ці укриття? Чи на постійній основі, чи тільки відчинятимуть під час тривоги?
Дані укриття відчинятимуться з початком повітряної тривоги і по завершенню будуть закриватися. Але це приватні оселі, в яких, скажімо, в підвальних приміщеннях знаходяться мікви. Це там, де проходять купання іудеїв. Тобто вони можуть бути відкриті навіть не під час повітряної тривоги.
Хотіла ще уточнити, чи допускатимуть туди в ці укриття людей іншого віросповідання, не хасидів?
Звичайно, а як же? А уманчанам куди діватися? Там же ж проживають і наші мешканці, і ми повинні дбати про безпеку своїх уманчан, про наше населення, так же, як і про туристів. Крім того, там перебуватимуть на цій території не тільки люди, які проживають на цій території, а які обслуговують туристів.
Під час війни чи є туристичний збір з паломників?
Так, ніхто туристичний збір не відміняв, тим паче для туристів-іноземців, які їдуть в нашу країну. Якщо вони мають бажання, незважаючи на обстріли ракетні, їхати до нашого міста молитися, то чому вони не мають бажання чи змоги оплатити туристичний збір? І тим паче ми неодноразово спілкувалися з паломниками в попередні роки і доводили до їхнього відома, що якщо вони будуть сплачувати туристичний збір, то місто в свою чергу буде робити комфортнішим їхнє перебування на цих територіях паломництва. І хочу сказати, що ми свого слова дотримуємося. В цьому році зроблена частина вулиці Туристів, не тільки асфальтування дороги і тротуару, а це й заміна водопровідних мереж. І вартість цих робіт складає навіть більшу суму, чим паломники заплатили в 2022 році.
А яка сума туристичного збору?
Туристичний збір у нас залежить від нашої мінімальної заробітної плати. І в цьому році це 335 гривень за одну добу.
Як місто взагалі загалом готується до прийняття паломників під час воєнних дій в країні?
Як завжди, розробляється план заходів, погоджується з обласною військовою адміністрацією, погоджується з Міністерством внутрішніх справ. Це розробляються заходи як на міському рівні, так і на загальнодержавному. Проводилися неодноразово наради, де закріплювалися відповідальні за кожен напрямок. І
Загалом, як люди налаштовані приймати паломників цього року?
Звичайно, мешканці стурбовані великою кількістю паломників, які заїдуть на територію міста, тому що всі найперше хвилюються за свою безпеку і хвилюються про те, щоб росіяни ні в якому разі не нанесли ударів по місту, щоб не постраждали наші мешканці. Тому стурбовані.
Пані Ірино, чи буде комендантська година на час святкування Рош га-Шана? Чи її скасують?
Як можна скасувати комендантську годину на період війни, якщо вона в нас введена по всій Україні і ніколи не відмінялася, незалежно від яких би свят в нас не було в Україні? Чим відрізняються, ви скажіть, будь ласка, паломники? Чи чим відрізняється святкування Рош га-Шана від святкування Нового року, Різдвяної ночі, Пасхальної ночі? Закони повинні бути всі для всіх однакові. І закони повинні дотримуватися люди, які їдуть в нашу країну, законів України. Тому я вважаю, що закон України не повинен порушуватися ні в якому разі ніким.
З досвіду минулого року, чи представники хасидизму дотримуються цих законів? Чи вони розуміють, що в країні війна і дотримуються наших правил?
Я вам скажу так, що були, звичайно, виключення, але це завжди таке буває, але більша частина паломників все-таки дотримувалася законодавства і старалися не порушувати. І якщо вони мали бажання помолитися в синагогі або на могилі, то вони це робили так, щоб зайти до комендантської години і по завершенню повернутися в свої оселі.
Я вам дякую за розмову і нагадую, що це була очільниця Умані Ірина Плетньова. Говорили про підготовку міста до приїзду паломників хасидів на святкування Рош га-Шана.